Чому, коли ми намагаємося бути зручними для всіх і хорошими для всіх, ми можемо почати набирати надмірну вагу? Все дуже просто, тому що саме в такі моменти ми постійно пригнічуємо самих себе, пригнічуємо свої емоції, почуття, відчуття і так далі. Тобто ми займаємося обдумуванням того, як би зробити добре для всіх, окрім себе. І, звісно, дуже часто якраз їжа і стає тим місцем або тим нашим другом, який може приймати нас справжніми. Коли ми обираємо їжу, ми можемо бути просто собою. Ми можемо обирати, наприклад, ту їжу, яка дійсно не приносить жодної користі для нас, але вона ж нам ніколи нічого не скаже. Да? І нам здається, що в цей момент ми обираємо себе, тому що саме в цей момент ми обираємо допомогу собі в моменти, коли нам так погано. Ми можемо через їжу допомогти собі. Та? Їжа – це те місце, де я можу бути будь-якою. Вона мене не засудить, не скаже, що зі мною щось не так, вона не перестане зі мною спілкуватися, вона не виштовхне мене і так далі, тому що я контролюю, я управляю всім тим, що відбувається в моєму житті, коли я їм. Так само ми можемо просто набирати вагу для того, щоб бути великими, да? Їсти більше, відповідно. І це відбувається несвідомо, для того, щоб бути великими, для того, щоб захистити себе від цього світу, для того, щоб не бачити всіх тих людей. З іншого боку, у нас може бути подвійний конфлікт. Ми можемо більше їсти і ставати великими навпаки, для того, щоб нас помітили, але помітили нас справжніх, отих, які живуть всередині, отих, які хочуть, щоб нарешті почали цінувати саме їх, такими, якими вони є, почали цінувати їх справжні прояви, а не те, якими ми намагаємося бути. Чому, коли я працюю з дівчатами, у яких є надмірна вага, ми завжди працюємо з різними історіями. І повірте, і це завжди не про вагу, і це завжди не просто про їжу, це зовсім про інші історії, тому що це лише верхівка айсбергу, це те, що ми можемо побачити, симптом, а всередині причини у цього можуть бути дуже різними. Зазвичай це в першу чергу пов'язано з тим, як ми себе проявляємо, те, як ми себе бачимо в цьому світі, як ми комунікуємо з людьми і так далі, і так далі, з нашими кордонами і всім іншим. Тому потрібно спочатку з цим розбиратися, тому що ми можемо почати намагатися харчуватися правильно, дотримуватися принципу здорової тарілки, ми можемо почати займатися спортом, це все необхідно, це потрібно, це те, що має бути в нашому житті, але для здоров'я, а не для того, щоб схуднути, стати якоюсь, щоб мене полюбили, щоб мені дали увагу, мене прийняли, мене не відштовхнули, щоб я не була одинокою і так далі. Тому що все це і є потім причинами, через які ми починаємо переїдати і через які ми потім починаємо набирати надмірну вагу. Тому, дівчатка, якщо хочете з цим розібратися, приходьте в терапію, будемо з цим займатися, тому що, повірте, все це можна опрацювати, пофіксити. Головне – побачити коріння, звідки все це з'явилося. І тоді ваші харчові звички теж однозначно зміняться. І ви змінитеся, тому що вам більше не потрібно буде носити цей захисний панцир, який буде вас захищати від цього світу.